Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут таке, ну не знаю, на ваш розсуд попрошу вас прокоментувати. У Верховній Раді зареєстровано проект звернення до президента Володимира Зеленського про оголошення загальнонаціонального щоденного часу молитви за перемогу та звільнення усієї території України від російської окупації. Ініціатором постанови номер 103/28 виступив нардеп Григорій Мазурашу. Ви вже пам'ятаєте, Мазурашу не перший раз вже висуваємо ну, вумні речі, дуже вумні речі. Мене цікавить, як ви думаєте, потрібно це Верховній Раді чи не потрібно це Верховній Раді. Тим більше, що ви розумієте, що у нас не всі християни. Ось, як вони будуть молитися всі разом. І так, гаразд, і що це дасть? Давайте подивимося так, наскільки це доречний законопроект. Ось, і чи вони взагалі вже з глузду з'їхали. Дивіться, люди купаються в грошах. Ті люди, які оце запровадили, такі як Мазурашу. Ну, я не думаю, що це його. Зараз ми подивимося, це була взагалі його ідея. Ось. Ну, вже, знаєте, з нудьги вже не знаю, чим зайнятися. У нас в Україні немає чим зайнятися. Так, це була його ідея чи когось іншого? Чи йому хтось подсказав? Ні, це була не його ідея, йому хтось підказав. Або дружина його, або ще хтось. Ну, тут зразу видно, що в нього є хтось, або на кого він працює, кого він там, а може бути і його дружина. Ну, розумний у нас народ. І так, що це дасть? Що це дасть? Чи збільшиться у нас від цього дронів, чи дійсно повернуться самі собою наші території? Ви знаєте, навіть військові кажуть, уже перестаньте молитися, робіть щось. Навіть військові кажуть, скільки можна вже молитися, робіть щось, бо втрачаємо Україну. Це слова військових. І так, що це дасть, оця молитва? Чи повернуть території, чи будуть дрони? Ось, зараз ми подивимося, що це дасть. Ця карта, в принципі, ну, не читається позитивно. Але Те, що ми хочемо, так, повернути території, щоб дрони появилися, щоб зброя появилася, щоб дійсно для цього треба щось робити. А молитва, вона тільки, бачите, ось що робить. Тобто, ну, стан людей, коли люди в такому стані, вибачте, нічого не виходить. Ось це все перекреслюється. Тобто, вся діяльність, яка повинна йти на перемогу, вона заспокоюється. Тут немає дій. Ні одна карта не показує дій. Ідея. Так, супер. Сонце – це теж не дії, це, знаєте, прославляння нашого президента може бути. Тут може бути що завгодно. Це, знаєте, ну, самоуспокоєння для Верховної Ради може бути, якщо вони це запровадять. Ось, це може бути, знаєте, щоб їм ще легше було у Верховній Раді перенести війну, розумієте, щоб вони у медитативному стані були. Тому що молитва – це є, ну, як сказати, такий ритуал, який ніби що заспокоює. Насправді це робить вразливим людей. Ось, тому що, що таке молитва, всі ви знаєте. Вам подобається, моліться собі вдома, а не устраюйте якісь, навіть не знаю, не хочу зараз когось образити, але це нічого не дасть. Підвішає нашу перемогу, тільки підвішає, тому що тут немає дій. Немає дій. Усі ідеї будуть у блаженстві. Розумієте? Всі ідеї стосовно завоювання, відвоювання наших територій, виробляння дронів, чи виробляння зброї, чи щось робити замість того, щоб Мазурашу вийшов і сказав, давайте будемо виробляти свою зброю. Ні, давайте молитися, щоб зброя сама прийшла до нас. Розумієте, це, ну, моя думка, і карти ось вам показали. Не буде перемоги, якщо вся країна впаде на коліна і буде молитися. От і все. Але я чекаю від вас. Що ви вважаєте? Людина повинна молитися вдома. Сам на сам. Якщо ви вірите в Бога, будь ласка, але сам на сам. Не устраювати балаган. І оці концерти на показуху, теж мені Кашпіровські. Розумієте? Ось. Це моя думка і думка карт Таро. Щиро вдячна вам за увагу і чекаю ваші відповіді. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!